Друзі, доброго придоброго всім ранку. <laughs> Ранок сьогодні в нас холодний, я бігом попоралася і в кухню. І готую святковий сніданок. Сьогодні в нас радісний день, сьогодні нашій доці день народження. Ми вже її привітали, вже відправили подарунки. Ну, в грошовому еквіваленті. І бабуся їй передала, і ми. От. І ще її один подарунок чекає у 10 годин. От, кур'єр доставить. Ну, в общем, друзі, такі справи. Ну, а я готую святковий, ще раз кажу, сніданок у нас буде з чоловіком. Ну, так якось. Всім бажаю тихого, мирного дня сьогодні, щоб було все добре. І у вас, і у нас. Так що такий у нас сьогодні радісний і щасливий день. Сьогодні нашій донечці день народження, і її сьогодні ювілей. <laughs> Кажуть, жінкам не кажуть, ну, мов, вік. Ну, а я скажу, сьогодні їй 35 років. Мої Боже, як один день пролетіло, але думаю, скільки всього вже пережито. Ну нічого, доця в нас найкраща, найрозумніша і дуже-дуже хороша дитина. Так що я дуже щаслива в цьому житті, що мені Бог подарував таку прекрасну доцю. <laughs> І я хочу поділитися цією радістю і з вами, друзі. От такий сніданочок сьогодні в мене: кашка гречана, сосиска в яєчному блинчикі. І салатик з огурчиків маринований із погреба. <laughs> Так що всім смачного. Ще буде кава з молоком і з моїм вкуснячим печенням. Друзі, на дворі у нас оце так холодно. Вітру великого немає. Ну, зараз -1 показує. Але на дворі так неприємно. Не хочеться виходити, але я вийшла, чоловік пішов по воду. Вона це ж не хоче, там у нас каструля стоїть у сараї, але вода, видно, нахолоняє чи що, не знаю. Він оце їй носить із колодязя. Це я прийшла сумку забрати. Молоко забрали. От. Він пішов, набирає воду. Зараз принесе, буде напувати ласуню. А я вийшла йому допомогти попоратися, бо там треба в яслах поприбирати. Кекс у буді спить, наївся. От кому лафова жизнь. От.
Кури щось там клюють, я їм буряка вранці натерла. Ідемо до ласуні, що вона там робить? Ми на ніч ось закривали ще зверху одіялом. Ой, та в неї тут тепленько, як у рукавички, да? Ласунька, привіт! Ми з тобою бачились уже вранці. Щас дідушка тобі принесе, дідулик принесе водички, та будемо чистити тебе в яслах. Да. Ти питки хочеш? Зараз заберу в тебе каструльку. Зараз. Випустили ми ласуньку на прогулянку. Сонечко світе трошки. Хай побрикає. На дворі у нас нолік. От, хай вона побрикає, да? А ми поки ще дочистимо у сараї. Хай походить по дворі. Вона дивиться, хочеться ж їй походити. Колобок наш шарик. Шарик. Хе-хе. Шарик круглий. <laughs> Ласунчик. Ой, як вона нюхає, дивіться, воздух. Хочеться їй походити, повибрикувати щось. Ну ладно, пішла я, сеч буду вибирати. Друзі, така гарна погода, в нас сонечко, але холодно. Сонце світить, на дворі холодненько. Кури воно там на сонечку гріються, чухаються, пуршаться у землі, пурхаються. А ми взяли ось сіна, позаглядали, що робиться в сіннику. От. Та й підемо додому. Так, два яйця мої красотки знесли сьогодні. Так що є <laughs> заробіток. В дворі треба замітати, але сьогодні не буду. Уже наробилася, голова мокра. Що кажеш? У углу там в яслах. Річне, їж, диви. Та вона не голодна, подиви, яке в неї пузидло.
Що ти кормиш?
<laughs> Я кормлю. Я ж їй дала сіна. Два яйця ось у кури знесли, бачиш?
Що таке два яйця?
Діду одне і мене, а мені одне.
Я виправив.
Да. На сніданок якраз пішло дві крашанки, от якраз поповнимо.
Тоді не закривати поки?
Ні, та зараз тепло на дворі. Зараз градусник показує +2 майже. Дивіться, яке сонце гарне.
Коли казав, всю поставить тут.
Кого? А, так а то якийсь іспользований?
Да.
А. А кекс воно теж гріється на сонечку. Бач як, да? Класно кекс, да? Хорошо. Якби ще не вітерець, взагалі було б суперово. А тюльпанам хоч би хни. <laughs> Сидять. Ну нічого. На завтра теж мороз. Їхати нам на базар. Пішла я вже фасувати сири, сметани.
Друзі, добрий придобрий вечір. Сьогодні такий день був. В общем, дуже багато чого я не знімала, бо, ну, займалася то молочкою розважувала, дуже гарна сметана вийшла. Ну, в общем, все гарно. Творог дуже смачний, все поважила, з города приїжджали, все позабирали. На завтра вже позамовляли. Слава Богу, поїдемо, може, на базарі будемо недовго, бо завтра в нас, друзі, мороз і буде холодно. Ну, я приготувала собі вже тепленько вдітися. От, так що все буде добре, надіюся. Сьогодні мені трошки дуже неважно було зі здоров'ям. Не знаю, що я такого поїла, вроді нічого не їла, і изжога мене, друзі, замучила. Почала сьогодні пити вже я лікарства, таблетки, от, ОМС. І от изжоги п'ю, і нічого мені не допомагало. Поки ввечері я пів чайної ложечки соди залила кип'ятком. Воно, значить, трохи вихолонуло таке, щоб тепленьке можна було пити. І я пів стакана такої суміші випила, потихеньку, по ковточку попила. І оце ж хочу знову зайнятися таким. Я одне время пила соду, оце ж з кип'ятком, і дуже мені було хорошо на весь організм. Та треба, мабуть, знову зайнятися собою. Значить, як ми п'ємо соду? Вранці натощак за півчаса до сніданку <clears throat> беремо, починаємо з пів чайної ложечки соди, ложимо у стакан і заливаємо кип'ятком пів стакана. І коли воно вже прохолоне, таке буде вже тепле, випиваємо потихеньку, по ковточку. Це воно розщелачує організм. Тому що ми, буває, ну, у кого повишена кислотність, закисляється весь організм. І оце таким способом дуже, дуже допомагає. Це, друзі, не то, що якась реклама, бо там знову <laughs> одна жінка все время пише, що як я можу советувати людям. Я сама це споживала і кажу, що допомагає. Так що нічого страшного в цьому нема. Сода — це такий самий мінерал, як і сіль. Воно це натуральне, це ніяка не хімія. Так що, друзі, В общем, коли ви заливаєте кипятком, проходить реакція. І тоді воно таке, ну, воно не гидке пити, бо так от соду в рот як взять, вона гидка. А як оце вона реакція пройде, воно як ото мінеральна вода содова, ну, така тільки просто без газу. Бо я з газом не хочу пити. В нас є вдома там мінеральна вода, але це я зробила собі отаку, як сказати, мінеральну воду содову, тільки без газу. От, друзі, ладно, про ці болячки. Всім вам дякую за поздоровлення. Нам дуже приємно, мені, моїй дитині, моїй родині всій, що ви так гарно привітали сьогодні з днем народження нашу Людочку, з її ювілеєм. От. Ми не їздили, але я замовила гарні рози, букет квітів, і їй додому доставив кур'єр. Ті квіти, вона дуже була задоволена. А в грошовому еквіваленті бабуся дала гроші, і я вислала на карточку їй. Так що так ми поздравили нашу дитину з днем народження. З чоловіком сьогодні згадували, як він мене забирав з роддому, які ми були щасливі. Гарні такі спогади були в нас сьогодні. Так що усім-усім дуже дякую. Ну, це таке сьогодні в мене відео не дуже велике. Вибачте, трохи допомагала чоловікові на дворі, ну там є відео. На дворі дуже холодно, там треба було і в дворі позамітати, але ні. Потепліше, я тоді вийду і все пороблю. Не хочу себе гробити, і так нема <laughs> здоров'я. Ну, і до завтра. Всім тихої мирної ночі бажаю, на добраніч всім, солодких снів. Ну, а завтра ми виїдемо на базар, та й знову з вами я зустрінуся, друзі. Поїдемо, померзнемо трохи. Ну, а що робити? Треба ж копійку заробляти. Тим більше люди прийдуть, чекають мій товар. Так що все буде добре. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. До побачення, до завтра. Завтра ж не забувайте. Стрім у 20 годин по київському часу. Приходьте, запрошую всіх і підписчиків, і гостів мого каналу. Приходьте до мене на стрім, поспілкуємося. До побачення. Пока-пока.